Поговоримо про нецензурну лексику як спосіб вираження власних емоцій. Дехто позиціонує вживання нецензурних слів як право на свободу слова. Не зовсім правильне позиціонування, оскільки свобода слова означає свободу вираження власної думки. А от як ми її виражаємо, які слова для цього використовуємо, це вже інше питання. Це показник нашого культурного рівня, напевно, нашого виховання, самовиховання і наших табу. Тобто того, що ми можемо собі дозволити і що ми вважаємо прийнятним для вираження власних думок. Спробуйте хоча б раз виразити ту саму емоцію без використання нецензурного слова рідною, милозвучною мовою. І ви побачите, що частіше за все вам це не вдасться. Що це означає? Підвищуйте словниковий запас. І якщо вже на те пішло, долаючи стереотипи, заборони і певні норми суспільства, вживаємо нецензурну лексику. Певні норми суспільства, як і закони, були встановлені для того, щоб зберігати певний порядок. Адже без норм, без законів виникає відчуття вседозволеності і практично хаос. Тому, якщо ви дуже прагнете подолати всі норми суспільства і встановити власні, чітко визначайте для себе, для чого воно вам потрібно, чому ви хочете самоствердитись саме таким чином, що ви хочете собі довести чи комусь. І встановіть свої прийнятні норми, щоб не було хаосу. Якось так.